28 серпня Житомирське Полісся в Італії зустрілося із Фіорентиною у матчі відповіді четвертого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Перший тайм вовки почали жваво. На другій хвилині Олександр Назаренко забив швидкий гол. Згодом Андрієвський подвоїв перевагу Полісся. На перерву команди пішли із рахунком 0-2 на користь Полісся. У другому ж таймі Фіорентина активно створювала моменти і врешті забила на 78-й хвилині. Відзначився колишній захисник «Шахтаря» Додо. Фінальний результат визначили 3 хвилини наприкінці основного часу. Фіорентина двічі поцілила у ворота Полісся та вирвала перемогу. Після кутового гол забив Лука Раньєрі, а остаточний рахунок встановив Едін Джеко 3-2 на користь господарів. Головний тренер житомирян Руслан Ротань каже, Фіорентина зробила вдалі заміни після першого тайму, що й посприяло їхній перемозі.
Після замін, ті, які Фіорентина зробила, відчували, що клас є клас, і, в принципі, да, було нам вже тяжко. У нас, на жаль, немає таких рівноцінних замін, які можуть підсилити, да, тому ми на сьогодні маємо такий результат. Але я хочу подякувати хлопцям за те, що вони як мінімум 78 хвилин тримали всю Флоренцію.